Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогоднішнє відео – це не в'язальний влог, це просто мій такий е, звіт про те, що я робила за тиждень, е, бо якось не виходило в мене знімати підключення, тож я одразу вирішила дати собі трохи відпочити. Е, і якщо буде що показати, то в кінці тижня показати вам те, що є. Е, і, власне, є в мене декілька готових робіт. Вони маленькі, але все одно є. Також є невеличка покупочка, теж вам покажу. І є процес, можливо, він буде великим, це сукня, але я ще не впевнена все-таки, що це буде сукня. Буду в'язати і дивитися по <laughs> як буде просуватись, буду дивитися, чи дов'язувати саме сукню довгу, чи все-таки залишити це якимось топом, маєчкою. Тож, теж вам покажу. Тож, давайте дивитись. Бажаю вам приємного перегляду. Також хочу вам одразу на початку нагадати про те, що в мене цього тижня, не знаю, коли ви будете це дивитись, словом, десь сьомого червня в мене відбудеться розіграш подарунка для моїх глядачів, для моїх активних глядачів і коментаторів. Тож, якщо ви хочете отримати подарунок від мене, прийняти участь в цьому розіграші, то зайдіть на мій канал, на попереднє відео, яке в мене виходило, я вам залишу на нього посилання в описі до цього відео. Подивіться його, <laughs> якщо хочете, якщо вам цікаво, подивіться, поставте до нього вподобайку і напишіть коментар. А також перевірте, чи дивилися ви мої попередні відео і ставили до них вподобайки, і писали коментарі. Якщо загалом ви ставили <laughs> мені не менше п'яти вподобайок і писали не менше п'яти коментарів, то ви автоматично приймаєте участь в розіграші. Але під попереднім відео обов'язково треба залишити коментар. Саме серед коментарів під тим відео я і проведу розіграш. Тож, заходьте обов'язково і Отримайте <laughs> шанс отримати подарунок на честь мого дня народження. Тож, все, закінчу на цьому. Вам гарного перегляду. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо з готових робіт. Буду показувати в хронологічному порядку. Перша робота – це ось така річ, це закладка для книги. Вона вийшла в мене доволі така товстенька. Я щось не подумала, що треба було в'язати в одну ниточку. Я в'язала в дві нитки. Це в мене паєтка на бавовні, залишки, які я вив'язую. В мене є майка з цієї пряжі за майстер-класом Любави з інстаграму, можливо, ви її знаєте, залишу вам посилання. Словом, про майку розповідала в минулому відео, зайдіть, подивіться. І залишилась пряжа, думаю, ну треба ж кудись використовувати невеличкі залишки. І от, власне, зв'язала ось таку закладку. Планувалась вона на подарунок, але вона така вийшла у мене доволі така кропітка була моя робота. Мені було важкувато, і на подарунок мені треба було три зв'язати таких закладочки. Я вирішила, що ні, все-таки три це занадто, не зв'яжу, тож вирішила залишити цю собі. Вона в мене буде в моїй книзі з японськими візерунками. Так, давайте приміряємо, мабуть, <laughs> чи як це правильно назвати. Так, ось вона моя книга. Тут в мене зараз замість закладки листівка в одному місці, а в другому місці фотографії з корпоративу. Так, і, власне, покладу ось сюди замість листівочки ось таку закладку. Як її правильно отак покласти? Мабуть, да? Отак, а це ось так. Не знаю, може треба було довшим робити це, ну нормально. Ось така в мене вийшла річ. До речі, слідкуйте, буду в'язати цей візерунок в наступних відео. Так, це робота номер один. Далі е, я подумала, що мені треба щось простіше зв'язати на подарунки дівчатам, е, і побачила ідею зробити закладку з бабусиних квадратів.
Мені така ідея здалась цікавою, і я почала в'язати квадрати. Хто ж міг подумати, що це така кропітка і довга робота. Здавалося б, ну що тут в'язати, а насправді, не знаю, навіть я декілька днів в'язала ці квадрати. Потім, коли почала зшивати, я зрозуміла, що в мене виходить дуже велика, великі виходять ці закладки. Тому це, це залишки, з них коли-небудь, можливо, зроблю для себе ось так. Ну, зроблю, да, в мене є ще, позалишалася пряжа. Якось тут скомбіную. Ось так, мабуть, да. Словом, з цього зв'яжу все-таки собі, але не знаю коли, бо щось я від цього втомилася. А на подарунки от що в мене є. Ось такі вийшли в мене закладочки. Вони трошечки різні, трошечки різні, да. Якось комбінувала тут квадрати, просто нав'язала якусь кількість, потім е, тут по два ряди ось так зв'язала, третій ряд в'язала одночасно об'єднувала, а потім ще зробила обв'язку і ось такі китиці. Я задоволена, мені подобається, як це виглядає. Теж думала, що цю графітову нитку з паєткою використаю всю, але <laughs> ще мені вистачить на мою закладочку. Тож, не знаю, з'єднаю ці. І якраз, я думаю, на обв'язку мені вистачить. Тож, ось така, такі в мене невеличкі роботи, які насправді зайняли доволі багато часу. Я не очікувала, що це буде так довго. Але мені подобається результат, і я сподіваюся, що мої колеги, яким я підготувала ці подарунки, що їм це сподобається. Тож, з готовими роботами все. Тепер переходимо до процесів, мабуть, правильніше буду сказати. Зараз все розповім. Так, постаралась розкласти, щоб ви хоч щось бачили. До речі, на відео бачу, що колір не такий, як в житті. От ви його на відео бачите більш таким холодним, лимонним. А в житті він теплий, він такий сонячний колір, не яскраво сонячний, але такий дуже-дуже мені подобається цей колір, я прям у захваті.
Так, і, власне, моя, мій процес, це моя майка або <laughs> майка-сукня, назвемо це так. Так, почала я, це в мене перед, почала, тут набрала петлі, зробила декілька вкорочених рядів, щоб зробити ось таке заокруглення. Потім підняла тут по три петлі з кожного боку, зв'язала одну бретель айкордом, другу бретель айкордом і набрала петлі по спинці. Тут не, не робила вкорочені, вирішила, що по спинці нормально буде і рівним, нічого. Там доволі вона так високо сидить, ця задня частина. І, власне, об'єднала в коло, в'яжу вниз. Думаю, що міряла, думаю, що почну робити додавання, бо щось воно сидить так дуже щільненько на мені. Тож, не знаю, чи все-таки вийде зробити сукню, бо те, що є зараз, але воно трошечки так буде щільніше полотно після В Т О. Тому я думаю, що я ще пов'яжу, почну робити додавання, і тоді все-таки вирішу, чи буде це сукня, чи буде це маєчка. І також хочу спитати у вас поради, можливо, хтось в'язав сукню. Я хочу, щоб вона була така, знаєте, не, не просто рівна, а от трошечки по фігурі, тобто не в обтягом, але от все-таки, щоб вона трошечки мала форму. Тобто я почну робити, це в мене майже вже талія, почну поступово розширяти полотно. І чи знаєте ви, як правильно робити додавання? Можливо, є якась формула, от скільки треба додати там в кожному ряду, чи в якому ряду, чи там в п'ятому, десятому. От якщо ви в'язали сукні і знаєте, як правильно робити ці додавання, я буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете про це в коментарях, бо я зазвичай в'яжу або таку річ, знаєте, яка просто трошечки звужується вниз, да, якщо мені треба, щоб це там светр або маєчка трошечки по фігурі сиділа. Або навпаки, те, що там, коли в'яжеш з низу вверх, до плечей, ну, до плечей, до пройми трошечки розширюєш полотно. А тут, ну, я там роблю додавання лише по бокам. А тут мені чомусь здається, що робити по, тільки по боках не дуже правильно. Тут, до речі, бачите, яка в мене Йде така стрічка. Я вирішила ось цей айкорд, яким я в'язала по боках, да, кромкові в мене айкордом були. Вирішила продовжити цей айкорд, щоб він трошечки стабілізував ось це все полотно, бо воно таке доволі м'якеньке. Тож, от це як імітація в мене шва, чи як це правильно назвати, але в цілому ось так. Тож працюю. Якщо у вас є думки щодо додавань, пишіть мені в коментарях, буду дуже вдячна. Ну що ж, тепер переходимо до найцікавішого, до моєї покупочки. Бачите, у мене тут цілий такий кошик. І зараз все вам розповім. Перше, що ви бачите, це ще одні альпаки. Одні в мене вже є. Вирішила, що шоколадні мені теж потрібні. Тож збираю колекцію альпак. Я їх обожнюю, користуюся, до речі, цими стоперами. Вони мені максимально подобаються. Тому взяла ще, взяла для себе, нікому не віддам. Так, і, власне, про пряжу. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо вівчарі, етнокотон, класік, дуже подобається мені ця пряжа. Я колись в'язала з неї сукню пляжну. Вона в мене ще є, вона дуже класна. Я, ну, як в мене, вона лежить у мами там в Приморську. Коли приїздила до мами, завжди на пляж носила цю сукню, вона чудова, я не знаю, скільки їй вже років, то я думаю, чотири точно є. Ну, це я чотири носила, мені здається. А по факту їй вже більше, бо вже два роки я не була там. Так от, чудово переться, чудово носиться і чудово в'яжеться, наскільки я пам'ятаю. В'язала я тоді гачком сукню. Так, і, власне, що по кольорах? В мене тут шоколад дуже гарний. От, знаєте, кольори у цих вівчарів, вони просто фантастичні. Шоколад надзвичайно гарний, от саме правильний такий шоколад, я не знаю навіть. Ну, він от <laughs> правильного, дуже коричневого кольору, без всяких там підтонів, без сірого, без червоного, ну просто ідеальний колір. нуль двадцять п'ять. В мене два моточки. Була в мене ідея з цього в'язати, ну, як жилетку або такий топ на зав'язках смужками, гачком теж, але поки не знаю, дуже мені подобається цей колір, ще подумаю. Так, і купувала ж я це все в магазині Walmart.
Так, лот номер два. Лот номер два в мене вже тут зі зразком. Ось такий в мене зразок, пізніше про це розкажу. Білий. Я не знала, який мені взяти колір. Я хотіла дуже молочний і побоялася, що він буде жовтити. Мені таке не потрібно. Тому я замовила і два мотки молочного, і два мотки білого. Ну, білий, звичайний білий, дуже гарний, звичайний білий. Так, ось від нього етикетка нуль нуль один, просто білий. Нічого. До речі, я вам не сказала ж метраж. Ну, це українська пряжа, бавовна сімдесят відсотків, тридцять відсотків льон, сто грам шістсот метрів. Що тут? Ну, я беру в машинці, мені чудово все прекрасно, рекомендується спиці гачок півтора або спиці одиничка. Ну, зрозуміло, що одну нитку я таке не буду в'язати. Так, і ось він молочний. Ну, молочний просто ідеальний колір, просто найгарніший молочний, який я бачила в своєму житті. Він не жовтить, він, він не сірий, він не жовтий, він не пудровий, він просто молочний. От саме мені такий личить колір, бо от те, що є трошки з жовтинкою, в мене тоді жовте обличчя або сіре обличчя, мені це не підходить. А ось цей колір, він просто ідеальний. І знаєте, якщо їх не дивитися отак поряд, білий і молочний, я б подумала, що це білий колір, що це не молочний. Тож, для чого, власне, я це купила? І, <laughs> словом, мене попросили зв'язати панаму саме молочного кольору, але, ну, оскільки я не була впевнена, що молочний такий, як мені треба, про всяк випадок замовила і білий. І, власне, сьогодні спробувала. Спочатку спробувала в'язати гачком, гачком, яким же я, три, три, трійка, по-моєму, зараз. Так, гачок в мене трійка. Спочатку я спробувала в чотири ниточки, мені не сподобалось дуже, воно товсте, щільне і дуже важко в'яжеться. Ось це в три нитки, це в дві. Я вирішила, що панаму все-таки буду в'язати в дві, бо мені не треба, знаєте, от, от в три можна було б в'язати саме, щоб це був капелюх. Тобто, щоб він тримав форму, а мені панама потрібна, щоб вона така трошки, знаєте, була, е, була така трошечки розхлябана, назву це так, щоб вона от така розслаблена була.
Щоб не дуже тримала форму, от більш така, знаєте. Тому буду в'язати в дві ниточки. Власне, до речі, я ж у в'язаннях панами сиди, я сам відкрию, я взагалі нуль просто. І побачила просто чудову новину в інстаграмі магазину Sonata Yarn, це харківський магазин, я його обожнюю. Він знаходиться біля моєї минулої роботи, тому в обідню перерву я туди заходила. Дуже класний магазин. І, власне, вони організували такий, як, ну, не знаю, сумісник це правильно назвати, чи як, словом, за донат можна приєднатися до групи в Телеграм, де дівчата вчать, як в'язати панами. Це просто, ну, вони таку грандіозну роботу проробили, бо, знаєте, я навіть не, ну, я не розумію ось ці схеми, я там дивилася, да, як робити там ці додавання, коли їх робити. Я все одно, коли починаю, в мене щось не виходить. Отут я, е, це вже ось це в мене вже третій початок чи четвертий, і в мене все абсолютно дуже вони класно пояснюють, в мене все виходить, я одразу зрозуміла, коли робити додавання, як там правильно рахувати. Ну, дівчата просто величезні молодчинки, дівчата професіонали. Я максимально вдячна їм за те, що вони роблять таку важливу і класну роботу. Тож, я вам залишу посилання на магазин Sonata Yarn, і якщо бажаєте, приєднуйтесь. Я так зрозуміла, що доступ до цього навчання, він залишиться у нас назавжди, тобто, ну, це ж дуже круто. Ти в будь-який момент, хоч взимку, хоч влітку, можеш зайти, подивитися, як в'язати. Там є і письмовий частково опис, і показано все короткими відео. Тобто, ну, це, знаєте, безцінні, мені здається, знання. І я вже розумію, що я <laughs> треба було мені більше задонатити, бо мені дуже сподобалось. Я себе трошечки так, знаєте, <laughs> це просто було до того, як я отримала зарплату, тому трошечки так, як вам сказати, вважаю роботу дівчат вартою просто, ну, хороших-хороших грошей і е, доступ до банки, до речі, в них є е, постійний, тобто за бажанням, навіть якщо вам не потрібне навчання, ви можете просто зайти, задонатити і все. От я думаю, що я так і зроблю, просто щоб віддячити дівчатам за їх чудову роботу. Тож, такі в мене справи, я вам, в принципі, все показала, так? Все показала, можна закінчувати. Ну що ж, ось такі мої просування, ось такі мої роботи. Сподіваюсь, що вам було цікаво зі мною. Якщо так, то буду вдячна за ваш відгук в коментарях. Також не забудьте зайти на моє попереднє відео. Нагадаю, що посилання в описі до цього відео. Залишити там коментар і прийняти участь в розіграші. На цьому в мене все. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Побачимось в наступних відео. Бувайте, бережіть себе, бережіть своїх близьких.